Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітав веселий, грайливий котик Кузя. Він дуже любить гратися іграшками, особливо своєю улюбленою іграшкою. А що це за іграшка? Відгадати вам допоможе загадка. Тож слухайте уважно. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому дуже раді, бо ним кожен грає. Що це за іграшка? Так, це м'ячик. Але погляньте, дітки, наш котик Кузя засумував. З ним трапилась велика неприємність. Він грався своїм улюбленим м'ячиком, і він закотився у траву і загубився. І тепер наш Кузя дуже сумує. Дітки, а давайте допоможемо Кузі. Давайте з пластиліну зліпимо нового м'ячика. Для роботи нам знадобляться шматочок пластиліну будь-якого кольору, у мене червоного, дощечка для ліплення та волога серветка. А перед тим, як почати ліпити, давайте розімнемо наші пальчики.
Наш коточок гірко плаче, закотивсь в травичку м'ячик. Тихше, котику, не плач, зліпимо новий ми м'яч.
Починаємо працювати. Беремо у руки пластилін, розминаємо його ручками гарненько так, щоб він став м'яким. Тепер розташовуємо його між долоньками і коловими рухами рук розкачуємо так, щоб утворилася кулька. Це і буде м'ячик для котика Кузі. В кінці роботи витираємо ручки вологою серветкою. Сподіваюся, у вас вийшов чудовий м'ячик. А Кузя дякує вам і поспішає гратися з новим м'ячиком. До нових зустрічей!